Такс, на цьому каналі дуже давно не було відео, а тут недавно підвернулася така новина, про яку мені захотілося поговорити. У Тернополі стартує конкурс з брендування громадського транспорту. Я не знаю, навіщо Тернополю це прямо зараз, але якщо вже вони таку тему підняли, то чому би про це не поговорити і не спробувати запропонувати своє бачення. Пропозиції можна надсилати на електронну пошту до 17 березня 2025 року. Ну і тим більше, що коли я ще працював у Львівській міській раді, то я там займався теж організацією подібного конкурсу і трохи надивився на ці брендування громадських транспортів, тому буде цікаво на цю тему зараз поговорити. Ну і перед тим, як щось в принципі пропонувати, напевно, варто дослідити, яка там ситуація зараз, як там зараз виглядає громадський транспорт, і щоб це зробити, ми йдемо на такий прекрасний сайт alltrans.ua, де є зібрані фотографії громадського транспорту в усіх містах України і не тільки України. Тут можна сортувати по даті, і от ми виберемо Тернопіль, беремо найновіші фотографії і дивимося, що тут є. І, в принципі, очевидно, що є, ну так, всюди, у всіх містах немає якогось єдиного стилю. Тут є і жовті, от переважають, і загалом видно, що як на заводі пофарбували, таке воно їздить. Тут є і жовті, і зелені, і білі, і ось такі волошкові. Що ще є? І в рекламі є отакі помаранчеві, є ось такі біло-зелені, це звідкись з Чехії вживані шкоди, новіші, до речі, цікава модель, така досить нова. Ось така історія, і навіть є ось така класика, причому це фотографія за 27 лютого 25 року, тобто в Тернополі досі їздять такі тролейбуси. Ого! Коротше кажучи, сучасність нам ніяких підказок не дає, тому давайте ще глянемо на історію. Історія в нас беремо тепер, сортуємо спочатку найстаріші фотографії, і <laughs> тут в нас той самий тролейбус, можливо, це навіть буквально той самий тролейбус. Фотографії чорно-білі, ну але зрозуміло, що вони були такого кремового кольору з червоними смужками. І це пофарбування, воно не є якимось унікальним суто для Тернополя, тому що в таких кольорах вони виходили з заводу і вони такими їздили у дуже багатьох містах. Тому тут виходить, що підказки якоїсь ми теж не бачимо. Далі, напевно, варто глянути, в принципі, на сторінку Тернополя у Вікіпедії і побачити, що в них є ось такий герб, на якому сині та жовті кольори.
Досить очікувано. І також є прапор Тернополя, на якому намальований замок, і в ньому є синя, біла і жовта смужки. Також, в принципі, очікувано і логічно. І що тут ще є? І ще є ось такий логотип Тернополя, на якому є три відтінки зеленого і сині такі хвильки, які асоціюються з тернопільським ставом, який, в принципі, є такою дуже важливою візитівкою міста. Ну, особисто в мене Тернопіль асоціюється в першу чергу з цим шикарним озером в центрі міста. Також є футбольний клуб «Нива», в якого ось такий зелено-жовтий логотип і зелена та жовта форма. І тепер відкриваємо фігму. Сюди я закинув ось таку фотку тернопільського автобуса. І тут збоку маємо всі оці наші основні елементи прив'язки. Тепер починаємо фантазувати.
Так, ну і в результаті в мене вийшло два варіанти. Один ось такий от, <laughs> я не знаю, в стилі Too Fast, Too Furious. Не скажу, що воно мені дуже сильно подобається, ну, але як варіант, в принципі, може бути. Я взагалі не сподіваюся на якісь такі результати, мені просто цікаво тут по щось повправлятися. І другий варіант мені, чесно кажучи, подобається трошки більше. Тут, в принципі, така собі морська тематика вийшла, по суті, так само обігруються кольори оцього логотипа міста. І основний колір – це темно-синій, морда світло-синя. І на борту ми даємо такі от таку тему хвилі, і ці хвилі вони не однакові, а такі всі різні, вони утворюють такий собі орнамент. В принципі, це можна наклейками досить легко зробити. Як на мене, виглядає досить, досить нічого так. Самі ці смужки різної товщини, щоб воно якось цікавіше виглядало. У якісь суперскладні градієнти, розтяжки і так далі я тут не граюся, тому що, ну, це має бути ще якось практично в плані нанесення, ремонту і всього решта. Ну і ще я тут лишаю білим дах, щоб він менше розігрівався на сонці. Ну що, і тепер лишається експортувати це все діло в JPEG, відправляти на вказану електронну адресу і чекати на результати.
2 weeks later.
Так, ну що, ось мені вчора друзі скинули посилання на новину, що в Тернополі таки обрали 5 варіантів з тих всіх, які вони отримали. Загалом місто отримало 40 різних пропозицій. Всі ті 40 поки що я не бачив, щоб десь публікували, а оці 5, які вони обрали найкращих з тих 40, ми зараз подивимося. І спойлер, моя туди не потрапила, але ми подивимося, що потрапило в цю топ-п'ятірку. Отже, варіант 1. Тут якраз автор також пішов від кольорів тернопільського ось цього логотипу і вийшов такий варіант, який, в принципі, як на мене, досить логічний і практичний. Зелений низ, біла смуга по центру і зелений дах. Як на мене, виглядає досить непогано. У такий зелений колір колись, до речі, фарбували автобуси в Харкові. Наступний варіант – це, ну, <laughs> я не знаю, взяли фотку тролейбус «Електрон», до нього дофотошопили логотип Тернополя і ще чомусь зробили йому синій ніс. В чому тут логіка, я не знаю, ну але ось такий от варіант. Третій варіант – це біло-синя стилістика з хвилястими лініями, автор Дорбут Проект, що цікаво.
Тут оці автори теж вирішили погратися з хвильками. Видно, що це якісь проєктанти, тому що візуалізація зроблена, це якийсь, напевно, чи Архікад, чи Lumion, можливо. Коротше кажучи, програма, в якій робляться візуалізації вулиць, а тут вони такі опа. Наступний варіант – це світло-оливковий з використанням графічних елементів. Це його офіційна назва і автори ГО «Свідомість, відповідальність, дія». Тут такий легенько зелений колір, також намалювали хвильки, намалювали герб міста і, ну, от такий варіант. Ну і п'ятий варіант – жовтий колір, автор Артем Мельничук. І
Це ж було вже.
це ж просто фотка київського тролейбуса. Тут оцей просто жовтий колір без жодних змін і, здається, навіть оцей скотч на бампері. Ну, я не знаю, якийсь такий цікавий варіант, але він у фіналі. Подивися, де він, а де ти, лошара. З цих п'яти варіантів тернополяни тепер будуть обирати найкращий, і поки що лідирує ось цей варіант з хвильками, а варіант жовтий, він, здається, зараз на третьому місці. <laughs> Київський тролейбус на третьому місці у Тернополі. Ну і також у коментарях почалися досить активні обговорення і почали публікувати, я так розумію, ті роботи, які не пройшли в топ-5, і одна з них, оця, мені здається, досить цікава, і цікава вона ще й тим, що, як каже той, хто її виклав, що колись в Тернополі громадський транспорт якраз був пофарбований в такому стилі: чорний низ, такий темно-синій верх, біла смужка по центру і накладений на сучасний тролейбус «Електрон». Ця ліврея, цей колір, цей стиль, він виглядає, як на мене, досить симпатично, і мені, чесно кажучи, навіть шкода, що він не пройшов у фінал, тому що він, як на мене, досить кльовий. А також у іншому коментарі хтось виклав ось цю картинку і написав, що це був би також гарний варіант використовувати кольори міського гербу чи міського прапору для ліврей, як це використовують, як це зробили у Варшаві чи Одесі. І гумор <laughs> у тому, що цю картинку малював я ще тоді, коли робилися ці ліврейні конкурси у Львові. Ось мій великий пост про це, тут багато інших картинок з іншими транспортами, з трамваями, з тролейбусами, з інших ракурсів і так далі. Я не знаю, чи цю картинку також подавали на цей конкурс і чи була вона серед тих 40 робіт, <laughs> але якби вона пройшла у фінал і була у топ-5, це було би доволі епічно. Ну, але не пройшла, тому епічності не сталося. Така от історія. Пишіть ваші думки, пишіть, що вам, як вам. Та й таке, коротше кажучи.